Петунії – одні з найпопулярніших однорічних рослин, які додають райдужний колір літньому саду. Вони швидко заповнюють підвісні кошики, контейнери та краї клумб каскадними стеблами, вкритими трубчастими квітами. Ці однорічники процвітають на сонці та теплі. Щоб вони якомога пишніше цвіли і росли, важливо створити для них певні умови. Якщо ваша петунія не цвіте, можливо, вам доведеться внести деякі невеликі зміни, щоб повернути їй колишню красу. Освітлення. Петунії потрібно багато сонця. Вони ростуть і цвітуть найкраще, коли отримують щонайменше п'ять-шість годин прямого сонячного світла на день. Петунії виносять півтінь, але при сильному затіненні цвітіння припиняється. Сонце забезпечує енергію, необхідну цим швидко зростаючим однорічникам для росту, цвітіння та закладання насіння в теплу пору року. Чим більше сонця, тим краще для петунії в регіонах з помірним літом. У жарких південних регіонах їм корисно укриття від прямих полуденних променів. У спеку вони оцінять легку тінь або непряме сонце. Велика кількість ранкового сонця – ідеальний варіант. Якщо ваша рослина не цвіте в частково затіненому горщику або контейнері, спробуйте перемістити її на більш сонячне місце. Обріжте будь-які навколишні рослини, які переросли, і затіняйте петунії на відкритому повітрі, щоб забезпечити їм більше світла. Проблеми з поливом. Петунії віддають перевагу щасливому середовищу, рівномірне зволоження між вологим і сухим ґрунтом. Найкраще підтримувати постійну вологість ґрунту протягом усього періоду вегетації. Хороший дренаж необхідний для загального здоров'я рослини. Надмірний полив призводить до появи шкідників і хвороб, а недостатній – до економії енергії та затримки росту. Коливання вологості викликають стрес і послаблюють кореневу систему і стебла. Укорінені рослини переносять короткочасну посуху і адаптуються до висихання між поливами. Однак повторювані посухи та раптовий рясний полив можуть призвести до зниження життєздатності та цвітіння. При нестачі вологи недостатньо зволожені рослини переходять в ресурсозберігаючий режим. Листя зморщується і цвітіння припиняється. Щоб вижити, петунії перестають рости і розмножуватися, тобто цвісти. Щоб оживити квіти, забезпечте регулярний глибокий полив. Ґрунт повинен бути вологим на дотик. Якщо воно висохло на глибину одного дюйма, приблизно один кісточок пальця, пора поливати. Якщо він вологий і липкий, відкладіть полив.
Ємності з дорослими рослинами швидко висихають у літню спеку. Залежно від вашого клімату та розміру горщика, можливо, його потрібно буде поливати щодня. Відсутність добрив. Ці ненажерливі рослини потребують багато поживних речовин і мінералів, щоб завершити свій життєвий цикл за один сезон. Якщо ваша петунія не цвіте, можливо, їй не вистачає додаткового харчування. Під час посадки внесіть органічне збалансоване добриво, наприклад, вісім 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 або десять десять десять. Добриво забезпечує елементи для розвитку сильних коренів, облиствених стебел і квітів. Для їх утримання добре підходить гранульоване добриво з повільним вивільненням. Якщо цвітіння слабке навіть при рівномірній вологості ґрунту та великій кількості сонця, рідке добриво дасть рослинам поштовх. Однорічні рослини виграють від удобрення, починаючи з червня кожні кілька тижнів і збільшуючи частоту в липні до кожні два тижні. Використовуйте формулу, розроблену спеціально для квітучих рослин. Вищий вміст фосфору в співвідношенні ен пе ка є більш корисним для сприяння цвітінню, ніж високий вміст азоту. Потребує обрізки. З настанням сезону петунії стають трохи довгоногими, а їх довгі стебла подовжуються. Щоб освіжити рослини, злегка обріжте їх всередині літа. При необхідності повторіть обрізку в кінці літа або на початку осені. Обрізка стебел оживляє рослину, стимулює новий ріст і цвітіння. Обріжте їх до двадцяти відсотків або менше. Ви втратите приблизно тиждень цвітіння, але відновити свіже листя та бутони варто того, щоб продовжити період цвітіння. Крім того, окремі стебла можна вибірково обрізати, щоб зберегти частину квітів, одночасно заохочуючи новий ріст. Після обрізки внесіть рідке добриво, щоб стимулювати новий ріст. Видалення зів'ялих квітів. Деяким петуніям корисно видаляти зів'ялі квіти. Зазвичай найбільше виграють старомодні сорти грандіфлори з великими або махровими квітками. Видалення відцвілих сувіть і чашолистків запобігає утворенню насіння. Це спрямовує енергію рослини на утворення квітів, а не насіння. Багато петунії, в тому числі дрібноквіткові і нові сорти, самоочищаються і не вимагають видалення відцвілих квіток для рясного цвітіння. Екстремальні температури. Незважаючи на те, що ці сильні однорічники процвітають за теплих літніх температур, незмінно високі температури призводять до меншої кількості квітів. Ідеальна температура становить близько п'ятдесяти п'яти — вісімдесяти градусів за Фаренгейтом. Через спеку рослини сповільнюють ріст і цвітіння.
У жаркому кліматі ціле літо у вас можуть бути тільки листяні стебла, якщо ви не виберете жаростійкий сорт, наприклад, Supertunia Bubblegum Pink або Minivista Indigo. Нові сорти мають покращену стійкість до спеки та вологості, а легка тінь у другій половині дня допомагає. Петунії чутливі до морозів і не витримують холоду. Пізні весняні заморозки, холодні ночі або ранні осінні похолодання гальмують цвітіння. Зростання значно сповільнюється, коли нічна температура падає нижче сорока градусів за Фаренгейтом. Шкідники. Поліпшення умов вирощування – найпростіший засіб, якщо петунія не цвіте. Якщо все в порядку, то причиною можуть бути приховані або системні проблеми. Петунії не сильно страждають від шкідників, але деякі часті гості можуть обгризати листя, стебла і бутони, викликаючи ослаблення. Корисно виявити шкідників на ранній стадії, щоб запобігти передачі хвороб і виснаженню енергії рослин. Павутинний кліщ. Павутинний кліщ – комаха, що висмоктує соки, живе на нижній стороні листя. Вони залишають павутину і викликають легке пожовтіння поверхні листя. Листя стає жорстким, і квіти можуть знебарвитися. Корисні хижі комахи, такі як сонечка та хижі кліщі, допомагають контролювати популяції. Якщо ви виявили нашестя комах, збризніть рослину сильним струменем води рано вранці, щоб відлякати комах і збити їх зі стебел. Просте садове мило або масло, наприклад німу, позбавить рослину від важких випадків. Обов'язково дотримуйтеся вказівок на етикетці, оскільки ці обробки впливають на запилювачів. Трипси. Трипси – дрібні комахи з довгим вузьким тілом. Вони харчуються тканинами квітів і листя і переносять віруси. При зараженні квітів трипсами на них з'являються білі плями. Листя стає коричневим і паперовим. Олія німу або садове мило лікує інвазії. Гусениці. Гусениці, в тому числі черв'яки петунії та совки, харчуються стеблами, листям і бруньками. Володіючи ненажерливим апетитом, вони швидко завдають шкоди. На щастя, як гусениці, так і шкоду, яку вони завдають, легко помітити. Збирайте їх вручну з рослин або використовуйте Bacillus thuringiensis, бактерію, яка порушує травлення та змушує комах припиняти живлення. Попелиці. Попелиці – звичайні комахи, що висмоктують соки, харчуються різними рослинами.
Вони часто не становлять серйозної загрози, але можуть послабити рослини та залишити липку медяну росу, що призводить до появи чорної сажистої цвілі. Як і у випадку з павутинним кліщем, оприскування рослини сильним струменем води рано вранці може відлякати їх. Просте садове мило або олія допоможе позбавити вашу рослину від комах. Слимаки. Слимаки можуть поїдати петунію, особливо свіжі пагони. Збирайте їх вручну рано вранці або ввечері, коли вони найбільш активні. Якщо їх кількість збільшується, заманіть їх у пивні чи садові пастки, наповнивши неглибоку ємність і поставивши її на рівні ґрунту. Хвороби. Поширені грибкові захворювання та віруси впливають на загальний стан рослини. Вони пов'язані з сільськогосподарськими методами, які викликають суперечки та сприяють їх поширенню. Коренева гниль. Коренева гниль виникає в теплих, вологих і заболочених середовищах. Патоген атакує всмоктувальні корені, які не здатні поглинати воду та поживні речовини. Ознаками кореневої гнилі є листя, які страждають від вологи, жовтіють і виянуть. Викопайте рослини та обріжте всі коричневі гнилі коріння. Зменшіть полив, щоб дати ґрунті час просохнути. Якщо необхідно, покращте дренаж ґрунту, пересадивши петунії в контейнери, розпушивши ґрунт навколо існуючих рослин або виростивши та посадивши рослини на більш високому, горбистому ґрунті. Стовбурова гниль. Стовбурова гниль – ще одне поширене грибкове захворювання, яке виникає після тривалого перезволоження. Він посилюється при недостатній циркуляції повітря і поганому дренажі ґрунту. При стебловій гнилі коричневі плями та гниль можуть з'явитися біля основи стебла рослини, де стебла виступають трохи вище рівня ґрунту. Можуть виникнути коричневі або чорні плями. Найкращим заходом проти стеблової гнилі є видалення та утилізація сильно уражених рослин. Видалення запобігає поширенню грибка на інші рослини. Щоб запобігти гниттю стебла, полийте біля основи рослини вручну або за допомогою крапельного зрошення чи шлангів. Збільште циркуляцію повітря між рослинами, особливо у вологих умовах. Ботритис. Подібно до стовбурової та кореневої гнилі, гниль ботритис розвивається в умовах високої вологості з обмеженою циркуляцією повітря. Листя і квіти можуть знебарвлюватися, з'являтися коричневі плями і пухнаста цвіль. У петунії плями з'являються, коли суцвіття падають на листя у сирих, вологих умовах. Намагайтеся не перезволожувати і не підгодовувати добривами, які послаблюють рослину. Борошниста роса.
Борошниста роса з'являється при недостатньому припливі повітря. Виявляється у вигляді сіро-білого порошкоподібного нальоту на листках, стеблах і бутонах. Борошниста роса рідко вбиває рослини, тому що для виживання потрібні живі тканини. Листя можуть деформуватися і опадати. Видаліть уражені частини рослини та опале листя. Садові олії, такі як нім, можуть лікувати грибкові захворювання на ранніх стадіях. Вертицильозне виянення. Вертицилез вражає коріння рослини. Ви можете помітити, що одна сторона рослини жовтіє і вияне, починаючи з нижнього листя, а потім листя опадає. При зрізі стебел може бути видно коричневу тканину. На жаль, лікування уражених рослин не існує. Щоб запобігти поширенню виянення, видаліть і утилізуйте уражені рослини. Віруси. Деякі віруси вражають петунії, наприклад, вірус тютюнової мозаїки. Вірус викликає мозаїчний, строкатий малюнок на листках, в результаті чого вони скручуються і деформуються. Як і плямистість листя та виянення, від мозаїчних вірусів немає ліків. Найкраще виявити їх на ранній стадії та видалити заражені рослини. Також приберіть опале листя та сміття, щоб запобігти поширенню. Ключові висновки. Петунії цвітуть все літо до прохолодної осені. Ті, які не цвітуть, можуть просто потребувати простого пристосування до умов вирощування. Винуватцями стресу у петунії можуть бути шкідники та хвороби. Щоб стимулювати цвітіння, вирощуйте рослини на повному сонці. Забезпечте рівномірне зволоження ґрунту. Вносити добрива. Обріжте стебла. Провести пошук шкідників і хвороб.